Тому що я вважаю, що це, напевно, для нас зараз залишилася остання інстанція, де ми ще можемо щось знайти. Ви зараз запитували, чи зверталися до депутатів Верховної Ради і так далі. Я вам розкажу цю ситуацію. Ви розумієте, що не могло так просто статися, що зараз відбувається, що я вам продемонструю. І питання стоїть одним словом назвати те, що відбувається зараз в районі. Це апогей беззаконня, який є символом, видимо, для всієї нашої України. Якщо взяти Міжгірський район, то він практично, якщо його взяти, порівняти у масштабному плані, він практично відображає зараз Україну. Ну, у нас по статистиці десь 48 тисяч, я думаю, їх все, нема тих 46 тисяч, тобто ми маємо Україну 1 до тисячі в зменшеному вигляді. І всі процеси, які зараз відбуваються, це демонстрація того, що сьогоднішній у Міжгірському районі повністю владу захватили, отримали люди з філософією криміналітету. І якщо їм хтось не угодний, якщо вони не зуміють цього підм'яти під себе, значить вони роблять все, не є у них таких, значить, методів, які б були для них заборонені, які вони не можуть приміняти. Вони приміняють все. У мене ще почало ці проблеми, розумієте, я вже розказував, тому що маючи біля, ну скільки, більше 12 років я був депутатом обласної ради, перед тим два рази був депутатом районної ради, був помічником народного депутата, тобто працював нештатним консультантом у апараті Верховної Ради. Ці питання, ну, чисто політичні, вони, звісно, багато концентрувалися і на мені. І ви розумієте, що не могло так бути, щоб усе було гладко, тому що було багато питань. Я, наприклад, перший раз вже розказував, зайшов в обласну раду, коли не виплачували 6-8 місяців заробітну плату, а тут мені говорять, що я маю підписатися, бо є такі називаємо залишкові кошти, і немалі, а біля мільйона. Де закуплені квартири, ну і пішло-поїхало. Я не розумію повністю, як дитя, розумієте, і приходжу і говорю, як так може бути, коли людям не виплачують заробітну плату, відки залишкові кошти. Коли я починаю давати свої коментарі, ти через пару хвилин перетворюєшся в ворога. Ну і так далі. Була земля, було інше, але я не за то говорю. Склалася так ситуація, що треба було убрати. І от знаєте, яким методом починають убирати? Можна було убрати керівника при нинішній ситуації, яка є у медицині, і більш м'якими. Но вони починають мені один виговор, я у суд, суд мене оправдовує, незаконний виговор. Тут вони роблять другий мені виговор. І зразу спішать, щоб я не спів, я подаю в суд.
І вони, щоб я не успів знову отримати оправдальний від суда оправдальне рішення, значить, вони знову вже мене звільняють. Але тим юристи, бо ви вже сказали, що наш голова РДА ще й юрист по фаховий. Значить, вони, щоб була причина, бо той скасований наказ, треба ще один. Бо вони мене звільняють 2 грудня, а тут у них це не виходить, треба два виговори мінімум, бо треба його свистити за системні грубі порушення. І знаєте, що вони роблять? Вони мені додому рекомендованим листом 7 грудня відправляють <laughs> листа, де оголошують мені другу догану, після того, як мене вже звільнили. Оце все, що зараз відбувається в Міжгірському районі. Це людині дали, яка гвалтує всі закони. Я далі, я встановлююся рішення суду поновити мене на роботі. Йдемо в виконавчу службу, припис виконавчої служби. І знову вдумайтеся, логіка цієї влади. Вони мене визивають в кабінет спочатку 4 числа, 4 січня. Хоча оце рішення того суду по відновленню мене на роботі було 26 грудня. 4 січня мене визиває голова РДА, ну через людей передає, що я, значить, повинен зайти в його кабінет, я беру свого адвоката, беру ще голову районної ради. І тут він говорить, ви знаєте, я не можу це прийняти рішення, це рішення суду. Бо я повинен ся проконсультувати з центром. Скажіть мені, який центр у голови РДА? Ну я не у голові він у нього знаходиться, цей центр. Центр, напевно, знаходиться тут. Я просто куди він сам говорить, яка логіка цих речей. А от 5 січня вони вже приймають рішення. І знаєте яке? Знову апофеоз законності. Мене знову, в присутності моїх адвокатів і з його сторони, я заходжу в його кабінет, і вони мені зачитують, якщо хочете, я вам зараз покажу, що ви 4 січня видане розпорядження голови РДА, що я поновлений на роботі в якості головного лікаря. Ну і тут, напевно, треба, що питання вирішено, не співаємо вирішено, і тут не співаємо подумати, хоча я так і знав, що щось мусить бути придумано. Але в нас є, каже, ще одне розпорядження. І через 30 секунд він зачитає друге розпорядження. Але рішення, друге розпорядження, що ви звільнені із посади головного лікаря, значить, із того ж числа, із 5 числа, це було, ну, 5-го оголосили, що я 4-го, а з 5-го, ну, той же день, що я звільнений. Іде апеляційний суд, повністю на стороні підтверджує рішення Міжгірського районного суду. Я на це рішення друге його звільнення віддаю Воловецький суд. Знову виграю. І знову виконавчу службу даю. І ви знаєте, яке мудре рішення юриста?
Вони у виконавчу службу відправляють факсом розпорядження, що мене відновлено на роботі, і навіть звільнено того головного лікаря, якого вони прийняли, тому що згідно закону так повинно бути. Мене про це не попереджують, а мені рекомендованим числом, рекомендованим листом. Відсилають листа від 9.04, де знову говорять, що я звільнений з роботи. <laughs> Тобто, собственно говоря, не треба було звільняти, бо вони мене й не поновили. Ми подаємо про позовну заяву до обласного прокурора про відкриття кримінальної справи про переслідування.
Заява про злочин.
Вони відправляють його знову нашому прокурору. І знаєте, що він робить? Він на протязі 10 днів повинен дати відповідь. Або є, або не є. Проходить більше, це зареєстрована позовна заява вже у Міжгірській прокуратурі 20 січня. І я відправляю свого адвоката, і він говорить, оцей займається, цей займається, цей займається. Ніхто не займався. Ну, вдалося якимось макаром знайти того листа із обласної прокурора, де зафіксовано, що 20 січня отримано. І він відписав уже відпис, нічого не провівши ніякої прокурорського розстеження, плюс сфальсифікувавши факти, що вони визивали мене, зі мною розмовляли. І пише, що порушень не виявлено.